Дорогі друзі, покажу вам цікаве місце Лужанський дендропарк. Ось бачите, нас зустрічає вивіска, на якій написано: «Блаженний той люд, що Богом у нього Господь». Цікава ось така вивіска. Перш ніж зайдемо у ворота, покажу прив'язку. Ось бачите, Лужанський спиртзавод, траса на Коломию і зразу переїзд повертаєте направо, якщо їдете з Чернівців. А ми заходимо всередину. Ось нас зустрічає парк. Ось такі гарні доріжки. Гарні доріжки. Бачите, дитячий майданчик. Гарно зробили дитячий майданчик. Тут справа ми бачимо все для заняття спортом. Ось так. Гарні лавочки для того, щоб відпочити. Все зроблено гарно. Ось подивіться, як зроблено для дітей. Для дітей. Ось тут, бачите, які доріжки, бетон. Ось такий. Діти тут мої вчилися на скейті, на роликах. Прекрасно тут можна вчитися. Ось бачите такі дерева. Там в кінці ви бачите така гарна сцена, велика площадка, різні заходи. Можна проводити концерти. А ми підемо трошечки в іншу сторону. Поподорожуємо з вами парком. Бачите, біотуалети поставили, якісь саджанці посадили, щось новеньке. Ну, ось ворона собі скаче. Співають пташечки. Ось тут такий місточок через Совицю. Ось такий оригінальний. Гарно можна фотографуватися. Ось бачите, протікає річка Совиця.
Фонтан, бачите, працює. Ось такі гарні лавочки, квіти посаджені, різні дерева. Прошу вас, в описі до цього відео я напишу про цей парк, про історію парку. Ось бачите, які могутні дерева. Ось такі дерева. Про всі дерева, які тут посаджені. Тут багато видів дерев посаджено. Усе це ви зможете прочитати в описі. Я наполегливо прошу вас прочитати. Подивіться, подивіться, яке дерево могутнє. Знову бачите лавочки, а тут саме цікаве місце. Ось такий самий старий, напевно, на Україні ясен. Також в описі прочитайте про цього ясена. Тут, да, дійсно, напевно, більше 7 метрів. Я думаю, що десь цьому ясену 300 років і більше. Ось який він могутній. Діти тут люблять фотографуватися. Багато у нас є фотографій з цієї локації. Да, цікаво. Тут молоді пари також. Ясен називають ясенем любові. Приїжджають фотографуватися. Приїжджають фотографуватися. Так, а ми йдемо далі. Ось такі доріжки прекрасні. Ось. Як бачите, ухожений парк. Ось цвіте, напевно, липа. Ось яке дерево цікаве. О, висота. Ідеш і насолоджуєшся. Птахи співають.
Ось ще одне могутнє дерево. Ось підсаджують нові дерева. Ось так ми йдемо. О, цікаві дерева. Різноманітні. Ось так ми підійшли до іншого входу. Да, тут знову через місточок можна перейти через совицю. Ось, бачите, різні рослини. Ось такий, друзі, парк. Тому переглядайте це відео, поширюйте. Кому цікаво, можете приїхати для того, щоб насолодитися чистотою повітря. Хто близько, напевно, знає цю локацію. Хто здалека, подивитися по Google карті. Вхід вільний, можна приїхати. Да, це я знімаю літом. Прекрасно тут також прийти осінню, коли опадає листя, можна збирати різноманітне листя. Подивіться, яка красота. Да. Назви дерев, які тут посаджені, знову запрошую подивитися в описі. Я там напишу усі дерева, які тут посаджені. Подивіться, яка висота. І верба.
Чистенько прибрано. Лавочки зручні для відпочинку. Можна приїхати з сім'єю, з дітьми. Прекрасно. Прекрасний парк. Ось так, друзі, ми походили з вами, подивилися. Ось там фонтан, освіжує повітря, аж сюди відчувається ось така прохолода. Подивіться на цього ясеня. Ось так здалеку ви зможете його побачити. Яка висота! О, навіть важко. Ось так сонце пробивається. Ось так, друзі. Милуйтеся красотою Буковинського краю. Недалеко від Чернівців, але відкрийте для себе нові місця. Ось ще одне дерево могутнє. Переглядайте мої відео, діліться, слідкуйте за новими місцями, які я буду показувати. Бажаю вам гарного дня. Приїжджайте і відпочивайте. Насолоджуйтеся. Ось яка рязка. Ось така верба. Красота. Все, друзі, до побачення.